16 травня, Хмельниччина. Розпочинаю веселу роботу, як для весни і для середини травня. Погоди так і немає. Тому розпочинаю годувати бджіл. Значить, один точок я показував, там є корм. Можете зайти глянути, їм вистачить. Я думаю, до літа навіть. А цей точок і ще один буду годувати. Значить, на цей привіз рамки, які готувалися для нуклеусів. Роздам по рамці дві, вже останні. Думав заселяти нуклеуси, це все відкладається частково, тому прийдеться їх роздати. Все. І роздам по рамочці, а на іншому точкові буду колотити, давати сироп. Також продемонструю. Один точок я вже підтримав. Ну, на середу показує слідуючу гарну погоду. Можливо, ситуація виправиться. Там є ріпак, багато глоду, якщо він дотягне до тих пір. А тут я якби спостерігав за сім'ями, але сьогодні, думаю, подивлюся до 145-х. Я туди, а вони вже голодні. Причому в одній там зовсім і каплі меду не бачив. Вони вже і яєць немає, там личинки. Думав колотити, роздавати сироп. Йде дощ, і дощем це все робити в мене бажання нема. А тому є там декілька рамок, дам рамок. Хоча б тим 145-м декільком, які я сьогодні бачив, що вони, скажімо, не в тонусі. А вже завтра буду думати, чи годівниці, чи в торбинках, як там дати їм того сиропу, підтримати хоча б до тієї середи. Там залишилось, по суті, 4 дні. Саме головне, що тут є ріпак, і він, по суті, тільки днів 5, там, можливо, як стартанув, бо він був доволі невеликий, постраждав взимку, але тим не менше, час ще є, щоб хоча б не годувати. Ну і сьогодні бачив, що також акацію. Акація також вроді якби є цвіт, суцвіття. Думаю, також скількись та й буде, хоча б, можливо, підтримуючий.
Це оця сімейка, яку я зранку побачив. Немає там на бічних рамках. Зовсім немає в них корму. Спробую рамочку дістати. Ну, тому одну стряхну. Є вон така з кормом. І сюди їм поставлю. Так. О. Є в них там розплід, щоправда, тільки печатний. Причому я тут на днях дивився, бо вивожу маток, все. Я таких питань прям не бачу. Бачите, все сухо, крайні рамки сухі, ніде немає, ні в кутиках, все повиїдали. І це буквально сталося все на днях. Тому я наразі по рамочці в них стряхну і по рамочці поставлю. Їх не так-то багато, в мене 145-х, а вже там стане дощ, будемо більш чітко з цим розбиратися. Тому дивіться, потрібно продивитися до кожної сім'ї, бо в загальному в мене картина склалась така, що голодних немає. Там, де я був на виїзді, я там картину бачив, а там голодних не було, я планово їм доставив. А тут, якби я дивився, вроді ситуація була краща, але не у всіх, як виявляється, сім'ях. Ну, потрібно проконтролювати, ну, бо може просто посипатись бджола в гіршому випадку, а в кращому просто повикидають весь розплід, все повигризають і будуть чекати погоди, якщо зможуть дотягнути. Продивився я за два десятки бджолосімей на наявність корму поверхнево. Якраз дощик призупинився. І що я хочу сказати, що проблеми це у несильних сім'ях, які перезимували там 4 рамки, 5 рамок, так по пам'яті. А саме це в мене вийшли сімейки після з'єднання в кінці літа нуклеусів. От саме з ними проблеми. Я їм всім поставив по рамочці. Сильні сім'ї виявилися з кормом, у них є ще запас. Я думаю, що їм ще на тиждень вистачить. Ну, чекати не варто, тому що сім'ї скорочують вирощування розплоду, і потім все буде розпочинатися знову. Тому краще дати сиропчику, чим я, скоріш за все, і займуся цими днями. Тому що можна чекати погоди, а ріпак може не виділяти. Таке також може бути, і тоді буде просто втрачений час. А так лишнім не буде.
Думаю, тільки в плюс. Плюс ще хотілося сказати, хто купував бджіл вперше, особливо, або недосвідчений, потрібно їм давати корму. Особливо це стосується бджолопакетів, тому що привозиться маса молодої бджоли, і вони хочуть інтенсивно вирощувати бджіл. А для того, щоб це все не гальмувалось, даний процес, їм потрібно давати або сироп, ну або в кого є рамки з кормом, з медом. Нічого критичного не бачив. Саме це той момент на границі того, що бджоли будуть голодувати. Не всі, але деякі сім'ї.